Марафон телеканалу Ті вісім плюс. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І далі детальніше поговоримо про радіодиктант, який зібрав навколо себе чи не найбільший резонанс за всю історію існування проєкту. Українці писали його разом із акторкою Наталією Сумською, а текст авторки Євгенії Кузнєцової під назвою «Треба жити» він теж став предметом суперечок. Одні називали, що диктант дуже швидкий і складний, а інші казали, що він експериментальний і креативний. Ну от який він? Далі будемо розбиратися в нашому етері із українською бібліотекаркою, організаторкою та модераторкою фестивалів, бібліотечною тренеркою та лекторкою ТЕТЯНА ПИЛИПЕЦЬ з нами на зв'язку. Пані Тетяно, чи чуєте нас?
Добре чую вас. Сподіваюсь, інтернет нас не підведе.
Будемо на це сподіватися, власне. На ваш погляд, те, що радіодиктант так активно обговорюють, чи є для цього підґрунтя? Ви писали теж радіодиктант. Розкажіть про свій досвід.
Ми з письменницею Олею Криштопою перебуваємо в турі в підтримку Всеукраїнського форуму військових письменників і планували цей тур так, щоб писати диктант єдності в найкрайній точці нашої мандрівки. Це був Херсон. Писали ми в компанії херсонців, це було дуже затишно. І момент, який всі обговорюють, що хтось не встигав, була плутанка в диктуванні, він був неймовірний, бо різні люди, включаючи там керівництво Херсонської області, на момент стали однокласниками, які всі разом не любили свою вчительку, яка диктує диктант. Але це було з такою любов'ю і з такою теплотою, що взагалі е, мені не хочеться навіть читати і обговорювати хейт. Е, те, що говорять про диктант, це прекрасно. Що причиною обговорень є, мені байдуже. Хай всі говорять. Наступного року хай всі пишуть, хто говорили. І таким чином ця ідея, яку я дуже люблю і долучилась до неї, не можу от згадати, чи дванадцятий, чи тринадцятий рік, бо немає фотофіксації першого диктанту свого, і важко порахувати. Але це вже тринадцятий, мабуть, раз, коли я пишу, і мені ця ідея дуже подобається. Коли я люблю ідею, я хочу, щоб вона втілювалася максимально широко, а для цього потрібно обговорення, навіть якщо воно має от такий характер.
Ну, ми з вами таки обговоримо принаймні дві головні претензії, які зараз звучать в соціальних мережах. Перша – це темп читання, тому що багато хто сказав про те, що він не встиг написати, не все зрозумів, пунктуація була незрозумілою і так далі. Що скажете ви?
Я вписала диктант в Херсоні зі своєю колежанкою, з письменницею, вчителькою української мови літератури Ольгою Криштопою, але вона була не єдиний педагог в компанії, там були освітяни області, і вони говорили про те, що єдиною такою завагою є те, що не був прочитаний текст первинно цілий.
Так.
Але ми, ми про це говорили і вирішили, і я до цього дуже схиляюся, що це абсолютно технічно, ем, технічна похибка оргкомітету, тому що не дали можливість пані Наталі Сумській Просто підготуватись, відрепетирувати. Пані Наталя пише диктант набагато довше, більше, ніж я, зокрема, і вважали, що цього достатньо, аби наша прекрасна народна артистка могла зробити це отак сходу, прочитати. Вона читала дуже артистично, але для того, щоб прочитати для комфортного писання, хоча невідомо, чи диктант треба дуже аж надто комфортно диктувати, має бути ж якийсь азарт, працювати пам'ять, згадуватися якісь, можливо, забуті граматичні навики. Для цього, нехай комфортного читання, треба було зробити бодай одну репетицію. І я думаю, це вирішило би всі оці такі погрішності, якщо їх так можна назвати. Але все одно це не зробило диктант менш значимим чи менш важливим для тих, хто його пише. Тому я думаю, що виключно це, ну, як знаєте, на, от зараз нас з інтернетом ми хвилюємося, оце оті технічні погрішності, які не мають нас сварити чи якось робити нас злими чи лютими. Взагалі це не про це. А от те, що ми обговорювали, так, будемо шукати різні причини, чому хтось не встиг, чому якось комусь там незрозумілі були якісь повороти в самому тексті. Тому в мене ось така думка.
Щодо тексту, також писали про те, що були використані невідомі для загалу слова, такі як пітятко, лелітка і так далі. Для чого такі слова в диктанті використовуються, на ваш погляд?
Я Євгенії буду окремо дякувати, ми з нею знайомі, і за те, що вона ще раз легалізувала в нашій повнокровній багатій мові діалектизми. З трьох діалектизмів, які були використано, допіро – це діалектизм, який притаманний мені, так говорять в моїй родині, так говорила моя прабабця. Інші два діалектизми були мені невідомі, що прекрасно, я тепер знаю ще нових два діалектних слова, і мені здається, що це одне з найпрекрасніших, що було суто тексті граматичного, а окрім того, що там дуже багато таких моральних засад, на які нам можна опиратися, просто брав, забираючи ці цитати.
Чи технічно текст був складним для написання, що стосується і пунктуації, і слів?
Як на мене, це один з найкомфортніших текстів, особливо я згадувала вчора з нашою Олею Криштопою різні тексти, які пам'ятаються, особливо які в мене збережені, то один з най, так би мовити, там, де найпрозоріша пунктуація, те, що використано два апострофи, це кльово, тому що це єдине слово двоапострофне, і я його не пам'ятала, я розуміла, що це воно якраз є, тому що це такий, це така родзинка нашої мови. І кльово, що стільки людей про нього дізнались, навіть якщо вони зробили помилку. Тому ось так я до тексту підійшла, але Ще в нас є таке спостереження. Я дуже сподіваюся, що Євгенія Кузнєцова це зробила навмисно.
Угу.
Ми таку знайшли легку іронічну алюзію на тексти Леся Подерв'янського, який навряд чи колись стане автором тексту для радіодиктанту, але нам дуже кльово, що в якихось таких тематичних натяках ми почули там голос пана Леся. Тому нам і в цьому текст дуже любиться.
Ну і з того, що писали українці, що вже стало мемами, то чекають його теж наступного року і його текст на радіодиктанті. Тобто це дало ще хвилю, хвилю підтримки української літератури, українських письменників і авторів. Так? Тобто ми бачимо якісь і позитивні моменти.
Для мене найціннішим навколо диктанту була згадка про недописаних, так як ми є частиною цього проєктом не назвеш, це частина справи мого життя, моїх колежанок, колег. І коли Олена Герасим'юк згадувала недописаних, вбитих Росією авторів нового розстріляного відродження, для мене це було найважливіше. І це було, звичайно, дуже коротко. Імена всіх неможливо було згадати в цьому короткому передролику перед диктантом, але ж йдеться про те, що кожен з нас після диктанту може піти в книгарню, придбати книгу або знайти в інтернеті тексти того чи іншого вбитого автора чи авторки, і ще, і ще подовжити його життя в цьому просторі саме завдяки тому, що залишилися тексти. Тому для мене, якщо відійти від самого е, диктанту і обговорення е, технічного чи тексту, то для мене це було най-, найважливіше.
Знаєте, що мені, мене здивувало у всіх цих суперечках і приємно здивувало те, що українці дискутують про текст. Ми не дискутуємо про фільм, про музику і так далі. Ми дискутуємо про те, яким має бути текст на радіодиктанті на День української писемності і мови. Це неймовірні якісь речі. Чи ви пам'ятаєте таке за час період його проведення?
Е, ні, ніколи так не обговорювали. Е, щось подібне тривало вперед диктантом, коли ми дізналися, що текст пише прекрасна Оксана Стефанівна Забужко, і всі жартували: ого-го, скільки ж буде складних, складнопідрядних, складносурядних і складнопідрядно-сурядних речень. І виявилося, що той текст не мав цих всіх загроз, але обговорення були. Ну, вони були трошки в іншому ракурсі, не такими е, масовими, але це дуже приємно, що це все відбувається. Я абсолютно не бачу ні негативу, ні не читаю, я не зважаю на нього. Це токсичність зараз нікому не потрібна. Але, але ем, ми не маємо мати ілюзій, все одно ці обговорення тривають в нашій бульбашці. Вона прекрасна і велика. Але якщо б ми трошки за неї зазирнули, багато людей диктант не писали, текст цей не не освоїли і розмов цих не розуміють.
Угу.
І в тому ще така є наша мета і невеличкі для кожного нас experience и. Давайте цей текст будемо поширювати, обговорювати з людьми, для яких це буде новина. А виявляється, така є Ну, є така опція, можливість. І тому не, не будемо думати, що це все національне обговорення. Так, це національний диктант єдності, радіодиктант, але обговорення ще немає аж такої національної, національного широкого ем, ракурсу. То все попереду.
Угу. Але все-таки ви просування бачите в цьому напрямку? Тому що, мені здається, раніше радіодиктант писали виключно в школах, на уроках, в університетах, а зараз ми бачимо широке коло людей, які десь вдома чи на роботі пишуть цей диктант і потім включаються у ці суперечки, про які ми з вами говорили.
Більше того, я вам зазначу, цього року диктант, так як в нас календар зміщений, і ми маємо його в час шкільних канікул. В багатьох дуже школах, гімназіях і середній школі властиво канікули, а люди все одно пишуть. І в школах, зокрема, збираються, але вже тепер абсолютно добровільно. Оцей показник мене дуже тішить, і ну тут вже нічого не придумаєш. От, от законні осінні канікули, а діти, студенти, вчителі і всі, хто раніше ніби в зобов'язання писали цей диктант, пишуть тепер його з задоволенням.
Ви знаєте, вчора читала ще про те, що надходили тексти із тимчасово окупованих територій України. Тобто люди там, знаходячись під російським впливом максимальним, зберігають цю традицію написання радіодиктанту, надсилають його, не бояться цього робити. Про що це говорить, на ваш погляд?
Якщо є можливість триматися один за одного, то диктант – це не просто ниточка такої можливості, це такий грубий канат. Для мене немає, нема в цьому ні дивини, ні... Я знаю, що таких людей багато. Коли працюєш з такою прекрасною дослідницею історії з окупації, як Олена Стяжкіна, професорка, історикиня, то ти щодня, коли ти її відчитуєш, то ти знаєш таких десятки і сотні, а то й тисячі історій. Це просто ще одна історія про те, як люди тримаються за свої.
Чиїх текстів ви чекаєте на радіодиктанті?
Леся Подерв'янського, <laughs> Андрія Любки, Галини Вдовиченко, думаю, думаю, Сергія Жадана.
Зараз, до речі, багато е, розмов про те, що диктант мають читати не відомі люди, а мають читати професійні філологи. От як на ваш погляд?
О, ми це теж обговорювали. Влучні питання сьогодні дуже. У вас завжди влучні, але сьогодні прямо ті всі теми, що ми в контексті.
Дякую.
Ні, не мають читати невідомі люди. У нас українці всі відомі. Але е, якщо ми говоримо, повертаємося до попередньої розмови про ширше е, розповсюдження ідеї оцього писання диктанту, то нам потрібні інфлюенсери. І чим з різних галузей, і чим більш е, ми чуємо про цього, е, чи цю е, кандидатку чи кандидата на читання, тим більше людей напишуть диктант. Хоча я не відкидаю ідею, щоб читали вчителі. Наприклад, Руслан Ігорович, найвідоміший вчитель фізики України, давати спробувати прочитати йому.
Угу.
Під час двох-трьох репетицій, це можливо з хорошим вчителем, який диктує часто, ті маленькі секретики йому розкажуть, і це буде величезне поле нових, нових, нових тих, хто буде писати, якраз з тіктоківських його підписників і фанатів. Василь Байдак хай читає диктант, це теж буде неймовірно круто.
Ой, е, дійсно, багато, велике поле для експериментів насправді, і українці, схоже на всі ці дискусії, готові до цих експериментів, мені здається, і їх хочуть, тому ще більше уваги чекаємо наступного року до радіодиктанту. Вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру сьогодні. Нагадаю, що ми обговорювали радіодиктант дві тисячі двадцять п'ятого року із українською бібліотекаркою, організаторкою та модераторкою фестивалей та бібліотечною тренеркою, лекторкою Тетяною